Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео робимо наш традиційний розклад на щодень для України. І сьогодні будемо з вами дивитись період з 23 до 29 червня. По суті, останній тиждень червня. Чим він нас в хорошому розумінні цього слова здивує, які дні покажуться як потенційні загрози, зараз будемо з вами з'ясовувати. Нагадую всім, кому мої прогнози важливі, цікаві, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал. Сюди підписаний однаково екстрасенс Роман Шептицький. Так, ну що ж, давайте подивимось. Спочатку загальна характеристика тижня. Так, хвилинка помічника. А тиждень у нас під знаком Творця. Карта вкотре нагадує, що саме ми є творцями нашої долі, нашого майбутнього, майбутнього нашої країни. Тому зараз ще більш треба зосередитись, зібратись, активізуватись і творити ті сценарії майбутнього, які саме нам необхідні. Про це я говорю постійно, всюди в своїх ефірах, як це робити правильно, і щодня в енергопрактиці. Ой, карта дуже сильна. Прямо, знаєте, аж така енергія дійсності сотворення чогось нового. Я вже казав в ефірі, це було в п'ятницю ефір з 8 каналом, що я в очікуванні якихось важливих змін, перемін, якихось таких, знаєте, прям в якійсь мірі чудес. Так, тут у нас що? Побачити істинну правду, це аджна, третя чакра, матеріальне духовне процвітання. Аби так сталося раз, і війна припинилась. Путлер офіційно сконав, можливість скинути важкий груз. До речі, по регіонах та гарячих точках України прогноз є. В прикріпленому коментарі будуть два посилання. І карта оборони. Карта оборони. Боремось, перемагаємо. Покровительство. І важливі якісь зустрічі. І новини. Новини з дороги. Карта навчання, карта щирості і карта готовності.
Ми готові перейти в реальність, де мир, справедлива перемога України і стоп війна. Понеділок. Карта контроль. Вкотре повернення нам нашого. Карта, яка називається Святкування, трійка кубків. Знов новини з дороги. Десятка мечів. Ну, загрози ще все рівно є. Я про це говорю кожного разу. Поки в Україні триває війна, потенційно загрози є. Десь більше, десь менше. Є. Але поряд з тим, те, що розвивається в прогресі і в процесі, веде до завершення війни в Україні. І кожен день ситуація може різко змінюватись так, як треба нам. І паж кубків – чутливість, інтуїтивність, таке відкрите серце. Прям, якби, знаєте, почують те, що давно говоримо, нарешті буде почуто. Щоб можна було результати святкувати. Ну, от єдине, це карта десятка мечів. В понеділок мені не подобається. Вона така попереджувальна і гостра, і мечі це завжди про загрози і атак, і ударів, і жертв, так далі. Але в цілому, те, що стосується динамік світових і для України, день плюс. А так, то будьте уважні і обережні, обов'язково, особливо там, де, особливо коли такі масовані, так, обстріли України. Нічого, завдання всі ми витримаємо, пройдемо. Ворога здолаємо. Вівторок у нас карта успіху. Тут карта краху, розрушення. Щось старе, бачите, руйнується, нове будується. Задоволення прохань. Повернення. Ще мали би бути обміни. Сім пентаклів. Не зупинятись на досягнутому. І імператриця. Сотворення, щирість, щедрість, достаток, благополуччя і дія. Ну, ця карта розрушення мені тут теж не подобається. Що стосується загроз ще для якихось матеріальних завдання шкоди. Але і руйнація старих оцих парадигм, і якихось концептів, і якихось, так як я кажу, заборон навіть. Те, що раніше було неприпустимим, стане можливим.
І наголошую, що зараз так йде інформація, що те, що ми чуємо і так далі, тобто навіть сьогодні кажуть одне, а завтра буде зовсім інше. Але так, як має бути для України, все рівно буде. Середа. Карта процвітання. Ну, таро, що прям стабільно йдуть добрі. Це у нас другий енергоканал. Перший енергоканал. Основи благополуччя. Щоб забрати оці всі конфлікти, страхи, переживання, провини і так далі. Теж рицар жезлів, підсилення для наших воїнів. Карта прибутку, прихід якихось важливих допомог. Ну і тут боротьба зі страхом. Боротьба зі страхом, бути в обороні, згадати досвід з минулого, захищатися, ворога відбивати. Така, бачите, є карта 2 мінус, 3 плюс. Тобто теж в загальних динаміках для України, по рішеннях, може, то ще якісь будуть зміни і взагалі політичні, там Кабмін в відставку може піти, всяке може бути. Все, що відбувається, значить правильно і до кращого. А так, балансуємо внутрішні свої стани, балансуються зовнішні ситуації. Страх долаємо, конфлікти перемагаємо. Так, четвер. Тут карта така буденності. Тут карта пристрасті, яка розпалюється. Тут карта трійка кубків. Якась багато теж жіночої енергії. Тут двійка мечів і король пентаклів. Якісь дуже важливі люди, дуже важливі розмови, переговори саме в четвер, візити, домовленості, рішення. І також під покровительством вищих слів. Запалюємо по-новому. І не просто привертаємо до себе увагу, а об'єднуємо і активізовуємо тих, хто ще думав чи вагався. Тобто за правду, за Україну, ну і, власне, за перемогу. Дуже цікавий якийсь такий день. Хоча по енергії теж знак оклику, тому будьте уважні цього дня. П'ятниця. Тут важкий груз. От як я кажу, якось так з четверга, ще й ввечері на четвер, в ніч на п'ятницю. Конфлікт, поразка, гостра карта, тут дев'ятка кубків перевернута.
Тут дев'ятка кубків перевернута. І сила. Ну, п'ятниця такий поки що теж один з найгостріших днів. Коли, знову ж таки, як, знаєте, як навантажують, нагружають тим, що взагалі нам не потрібне. Навіть спроба якась вкотре зманіпулювати чи примусити до чогось. Ну, до чого? До того, щоб не було так, як ми хочемо. Але все рівно своє ми отримаємо і, як це, відборемо, так, відберемо. Так, субота. Карта довіри. Вищі сили нас все рівно ведуть. Новий початок. Нові шляхи. Після п'ятниці такої не вельми позитивної, субота прям дуже багатообіцяльна. Вісім пентаклів. Праця, що дає результат. І головне, як це малими кроками до великої перемоги. Головне бути щирими, бути щедрими і все контролювати. Світове об'єднання, фортуна з нами. І неділя. Також карта об'єднання, тоталіті. Ігри очікувань, тобто щось запускаємо, якісь важливі процеси, чекаємо новин. Знову карта в нас жіноча про допомогу. Очікування карта. І така співпереживання, емоційність, така якась драматичність, така, знаєте, драматична пауза. Тобто робимо, що повинні, і буде, як має бути. Певний цей момент долі і фатомності, він є незмінним. І як має Україна перемогти, то так воно і буде, бо сценарії ті прописані, як ви мені кажете, прописані на небесах. Так, десь ви в мене таке почули, ну, я кажу, там на горі прописано, так, то так тому і буде. Ну, такий ось тиждень. Ну, бачите, теж, якби динамік позитивних багато, є хороших, є десь попередження ще. Але витримаємо, зможемо, разом всю ту гадость переможемо. Негативні сценарії відміняємо, позитивне максимально хай примножується. Почуємо з вами в нових відео, прямих ефірах. Будьте здорові, бережіть себе і, як завжди, світла всім і побільше відправляю.